Святий Духу Боже, Духу Отця і Сина, упокоряючись перед Божим престолом Твоїм, перед обличчям неба і землі, посвячуюся Тобі та віддаю Тобі душу і тіло моє, обожнюю світло Твоєї нескінченної чистоти, досконалість Твоєї справедливості, сили Твоєї любові. О Духу Святий, подателю дару мудрості, освячуй мене. О Духу Святий, подателю дару розуму, навчай мене. О Духу Святий, подателю дару поради, керуй мною. О Духу Святий, подателю дару сили, зміцнюй мене. О Духу Святий, подателю дару вміння, просвіти моє невігластво. О Духу Святий, подателю страху Божого, увільни мене від усякого гріха. О Духу Святий, подателю дару миру, обдаруй мене миром. Амінь.